Податківці привітали вихованців дитячих будинків-інтернатів зі святом Миколая. Керівник Світлана Лубоцька зі своїми заступниками відвідала інтернати у Снятині та Яблунові. В гості, звичайно, приїхали не з порожніми руками. Солодощі, продукти харчування, одяг – все це доповнило дітям святковий настрій.
Податкова служба більше 20 років опікується вихованцями Снятинського дитячого будинку-інтернату. Тут проживають 110 дітей з вадами здоров'я. Це інваліди першої та другої груп. Для підопічних закладу, який став їм рідною домівкою, створено чудові побутові умови. Вони гарно доглянуті, але разом з тим завжди раді гостям. Напередодні такого величного свята Миколая начальник Коломийської інспекції Світлана Лубоцька, начальник відділу податкової міліції Іван Кирик прийшли до вихованців закладу з подарунками, продуктами харчування, миючими засобами, солодощами та спортивними костюмами. Директор закладу Леонід Шимчук висловив податківцям подяку за надані подарунки і за те, що прислухаються до побажань.
Я сьогодні хочу дуже щиро від всього колективу подякувати Рахмелю Віктору Григоровичу, керівнику даної організації, подякувати Володимиру Львовичу Сірецькому і подякувати всім працівникам за те, що вони ніколи не забувають і ніколи не залишають в біді наших дітей. Навіть такі питання, якщо нам щось терміново потрібно або не стає там чи олію, чи других продуктів харчування, ми телефонуємо один до одного, і вони завжди нам виділяють час і привозять, і завжди допомагають. Ми щиро їм дякуємо.
Завітали податківці і в Яблунівську загальноосвітню школу-інтернат. Там виховуються діти-сироти та діти з малозабезпечених сімей. Цього разу податківці привезли їм солодощі та спортивну форму. Вихованці закладу подякували за подарунки і виявлену до них увагу.
Я дякую, що вони привезли подарунки, вони дуже гарні. Я задоволена цими подарунками. Я дуже дякую тим, що привезли подарунки, і хочу, щоб на той рік би привезли ще такі самі подарунки, бо я дуже ними задоволена.
Дякую за подарунки, які сьогодні нам привезли з Коломийської інспекції. І я задоволений, що подарунки дають. І хотів би, щоб на другий рік дарували ще раз подарунки і щоб ми були задоволені і не плакали.
Жоден з тих, хто хоча б раз спілкувався із дітьми, які мають вади від народження чи обділені батьківською турботою, не може залишитися байдужим до їхніх проблем, кажуть податківці. Щоразу під час таких зустрічей щемить серце. Звісно, відчуваєш безпорадність від неможливості докорінно змінити життя дітлахів, позбавити їх від вад та хвороб. Але одночасно виникає нестримне бажання хоча б у чомусь покращити їхній побут, зігріти їх теплом та увагою.